Вчителі, вихователі в садочках, керівний склад навчальних закладів, батьки – з початком повномасштабної війни усі вони увійшли до лав волонтерської та жіночої сотень Кам'янського. Вже майже два роки після уроків плетінь сітки готують їжу, шиють екіпіровку для військових. Декілька днів тому пройшла нарада влади міста з представниками освітян. На порядку денному було питання у придбанні матеріалів для виготовлення маскувальних сіток, щоб військові були непомітними для ворога із повітря. Чим це завершилось, розповімо далі.
Директорка департаменту освіти Наталія Рева розповіла, у волонтерській роботі головне – матеріал, з якого майстрині власноруч плетуть сітки.
Треба це дійсно тканина. На сьогодні це вже більш таки модернізовано, є спеціальна тканина спанбонд. І, звісно, основа для плетіння сіток, сітка. Не пройшло і декілька днів, і ми вже вчора отримали цю допомогу. Сьогодні освітяни Кам'янського, ті заклади, які займаються плетінням сіток, вони отримують сто сорок метрів тканини основи, і ми отримали п'ять рулонів спанбонду, і завтра доїде іще два рулони.
Волонтерки дуже задоволені тим, що влада міста їх чує і допомагає матеріалами, адже за власні кошти купувати майже неможливо.
Вислухали нашу потребу, що дуже потрібний матеріал для виготовлення сіток. І за допомогою міського голови були придбані матеріал, сітки, і ми починаємо з новими силами, з новою тканиною плести сітки вже зимового кольору для нашої суспільної перемоги. Освітяни Кам'янського попереду волонтерського руху, тому я думаю, все буде добре.
Займатися волонтерством – це нагальна потреба для свідомої людини, тим більше, коли багато знайомих та рідних на війні, переконані освітяни.
Я знаю, що є величезна потреба в маскувальних сітках, тому що вони зможуть з неба захистити, закрити наших, наших мужніх хлопців, захистити техніку, якої нас, нам так не вистачає. І наш садочок залучається до цієї справи. Ми будемо робити все для того, щоб до, допомогти нашим хлопцям, ну, в тилу.
Головним мотиватором волонтерити для педагогів є діти. Вони їх надихають знаходити час на добру справу.
Хочемо, щоб швидше була у нас мир, небо, щоб було синє, щоб діти наші були, ну, як вам сказати, щоб вони не ходили це в укриття, щоб ми вже його забули, щоб вони вчилися, був у них настрій. Тому дуже дякую за те, що нам привезли таку допомогу, і ми будемо продовжувати плести сітки.